За даними ООН, з початку 2023 року українки відкрили понад 150 тисяч нових ФОПів. Доки чоловіки воюють чи перебувають за кордоном, жінки змушені ще й займатися сім'єю і домівкою. Водночас в оплаті праці розрив становить понад 25% на користь чоловіків, а на державному рівні немає програм перекваліфікації жінок на умовно чоловічі професії, зокрема водійок великогабаритного транспорту. Це результат досліджень відмінностей прав та можливостей чоловіків і жінок в різних сферах. Нині в Хмельницькому в рамках проєкту Українського жіночого фонду презентували гендерний профіль області за 2021-2023 роки.
Жінки стикаються з проблемами, пов'язаними з працевлаштуванням, тому що, незважаючи на кількість вакансій, які є, на сьогодні все одно 70% жінок, які хочуть працювати, не працевлаштовані, на відміну від меншої кількості чоловіків. Ми маємо проблеми з тим, що зменшується кількість медичних закладів в сільській місцевості, тобто доступ до медичних послуг є погіршеним. І ми маємо, власне, проблеми з збільшенням кількості випадків гендерно зумовленого насильства, що безпосередньо впливає на дітей і впливає безпосередньо на жінок.
Наразі пілотний проєкт, розрахований до 2025 року, триває в 4 областях України за підтримки громадської організації «Ла Страда Україна» та Держдепартаменту США.
Наш проєкт, який називається «Її сила. Підтримка жінок України в часи війни і відновлення», він також спрямований на вирішення проблем гендерно обумовленого насильства, домашнього сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом. Ми також будемо оголошувати програму грантів, але це буде десь липень, кінець червня, великі гранти, 3-4 гранти на 22 тисячі доларів. Я думаю, що це будуть підтримані такі більш системні рішення.
За роки повномасштабної війни в області удвічі зросла кількість звернень щодо домашнього насильства і в 25 разів щодо жорстокого поводження з дітьми. В рамках проєкту хочуть створити зелені кімнати, де з жертвами насильства працюватимуть психолог, адвокат, поліцейські. А от кризових кімнат на область фактично залишилися тільки дві.
Ми маємо кризову кімнату в Хмельницькій територіальній громаді, ми маємо кризову кімнату, яка працює в Старокостянтинівській територіальній громаді. Багато є даних, що в громадах створена ця система мережування, але більшість з них виконують функції прихистку для людей, які приїхали з постраждалих регіонів.
Наразі за результатами досліджень розробили гендерний план дій, який потрібно втілювати в життя спільними зусиллями влади, громадськості, правоохоронців. Зокрема, в органах місцевого самоврядування пропонують створити підрозділи та консультаційні пункти з питань гендерної рівності. Найбільш успішно реалізовані програми лобіюватимуть для запровадження на законодавчому рівні. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.